Впровадження новітніх технологій у медичного світу обговорювали під час першої тематичної конференції міжнародного рівня в Запоріжжі представники всіх профільних вишів України. Онлайн зв'язок налагодили із партнерами з Греції, Кіпру, Казахстану та Грузії. Так зване проблемно орієнтоване навчання спрямують на поліпшення сприйняття інформації та її подальше розповсюдження між студентами. Рівень обізнаності викладачі підвищувати і удосконаленням технічної бази. Це віртуальні пацієнти. Це програмна оболочка, яка дозволяє студентам ще до клініки, не доходя до клініки, отримати всі необхідні знання. Тобто вони в веб-интерфейсе или на мобильных приложениях, или на планшетах, имеют возможность э, как бы общаться с виртуальным пациентом. То есть пациента нет, но информация о нем э, к студенту поступает. Так ваши студенты начальных курсов на сегодня. Ну, вы знаете, что мы являемся координаторами этого проекта по Украине. Мы на сегодня единственный медицинский вуз, который вообще участвует в проекте «Темпус». Наш координатор из Англии, он как раз заинтересован в том, чтобы вот этот метод обучения, эта система обучения, она внедрена была во всех вузах Украины, и она продолжалась. И вот мы поэтому проводим эту конференцию для того, чтобы о первом опыте, который сегодня у нас есть, рассказать всем.